Доброго дня, шановні підписники! Ви на каналі адвоката ПІКСЕЛЬ Савчака. Тільки годні юридичні новини за вчора, тільки те, що вартує вашої уваги у юридичному полі. Е, у мене у руках калькулятор. Калькулятор має цифри. Що спільного, запитаєте ви, між цифрами, калькулятором і новиною, яку я хочу вам зараз повідомити? А спільного є те, що Верховна Рада на цьому тижні прийняла в третьому читанні закон щодо цифрових активів. Що я маю на увазі? Нарешті відбулася революція у цивільному праві. До сьогодні Цивільний кодекс, який регулює сферу е, цивільно-правових відносин, не е, описував, не давав поняття, а що ж таке е, цифровий актив, а що таке цифрова послуга, а що таке контент, а який контент е, має е, право е, чи обов'язок, які обмеження має надавач контенту. Ну, в даному випадку я виступаю е, суб'єктом даних правовідносин, оскільки я, працюючи на Ютубі, надаю користувачам контент. Ви, як споживач контенту, чи ви є споживачем у е, розумінні законодавчого споживача послуг або споживача там, як контенту, як товару. Тому нарешті перший крок, такий крок е, вимагали європейські країни, Євросоюз щодо імплементації, щодо запровадження в першу чергу таких норм. Тому е, до об'єктів е, цивільного права відносено, віднесено цифровий е, контент. Це віртуальні активи, цифровий контент, облікові записи, гроші. Пам'ятаємо про крипту, гроші, які існують виключно у цифровій формі. Що констатуємо? Нарешті у держави е, дотягнулися руки до е, цифрових грошей, оскільки станом на даний момент це все було якось іншими нормами, щось там притягувалося, щось там трактувалося, податкова і так далі. Зараз вже е, це зарегульовано законом. Зрозуміло, що е, перейматися, що Це буде або покращення, або поліпшення. Передчасно, що ще мають бути прийняті підзаконні акти під даний закон, е, у сферах, у, зокрема, в першу чергу, чому держава приймає? Тому що держава спостерігає і за бурхливим розвитком соціальних мереж, там держава запроваджувала цифрові податки, а під цифровий податок, відповідно, потребується база оподаткування і понятійна база, що, що ж саме оподатковується, як, наприклад, там, запроваджені податковою там, податок так званий на Google. Тому поки що констатуємо, відмічаємо, що е, вже перший крок зі сторони е, держави прийнято. Підмічаємо, що в першу чергу е, де, мета держави врегулювати крипту, е, до якої неоднозначні підходи і у там, інших країн, і, зокрема, в Україні. Ну і, і попутно врегулюються багато договірних відносин, коли, наприклад, блогери або інші публічні особи або ділять свої акаунти в соцмережах, або укладають договори щодо надання певного цифрового контенту. До цього це все виписувалось на тому понятійному класичному апараті. Зараз ми рухаємося вперед. Так само рухається вперед канал Адвокат ПІКСЕЛЬ Савчак. Прошу підписуватися. Оперативні, точкові, піксельні новини – саме те, що потрібно знати в юридичній площині кожному. Дякую за увагу. У о, описі відео є мій телеграм-канал, соціальні е, мережі. Питання щодо, зокрема, цього закону е, можна ставити в коментарях. Будемо читати, будемо поглиблюватись, розбирати, що несе для простого пересічного е, власника крипти або сторони договору там, про маркетингові і інші послуги, наприклад, на Інстаграмі. Дякую, не перемикайтесь.